Дівчатка, вагітні, послухайте, що я вам хочу сказати. Будь ласка, насолодіться цим останнім місяцем. Так, я знаю, що важко фізично, але всі чомусь думають, скоріше б народити, скоріше б там почати займатися спортом, схуднути. Реально, я теж е, першу вагітність набрала сімнадцять кілограмів, вже через сім місяців я виглядала ось так. І зараз я на восьмому, на дев'ятому, вже дев'ятий у мене місяць, і я вже набрала вісімнадцять, і розумію, що е, буде іще трошки. Але просто треба зараз кайфувати, тому що, можливо, в цьому стані вже там, ми вже більше не будемо. Да? Ну, я якби більше не планую. Е, і просто навчитися кайфувати від цього, встигнемо ми схуднути, встигнемо повернутися до форм, до своїх, да? Встигнемо займатися і, повірте, ще буде бажання скоріше б, скоріше б, скоріше б, коли дитина народиться, скоріше б заговорила, скоріше б поповзла, скоріше б пішла, але просто навчитися жити в моменті, кайфувати в моменті, кайфувати від поштовхів, від оцього прекрасного тіла, те, про яке багато хто просто мріє, да, і не має такої можливості, або там фінансової, або по здоров'ю, і це велика проблема. Просто кайфуйте, кайфуйте, так важко, важко фізично, але просто кайфуйте від себе, від такої, яка ви є, класна, кругленька, ну і пофіг, що двадцять кілограмів, нічого страшного, все піде, все піде.